Як називається той, хто обіцяє виконати три бажання, а не виконує?
То Дантес.
Твій екс-колега випустив пісню «Девочка Оля» українською мовою.
Ви
Скажи, нахрена це вони роблять
Питали?
кожен раз,
Не питали?
це?
в кожному випуску я хуйсошу Лободу.
Да?
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Друзі, привіт! Ви на каналі Київ Пасажирський. Це шоу «Жахливі жарти». Мене звати Іван Заєць. І у мене сьогодні в гостях дві неймовірні людини, які я вам зараз представлю. Але перед цим підпишіться, будь ласка, на наш канал, бо для вас це просто один з каналів, на який ви підписані, а для нас це прям, мотивація працювати, створювати новий контент для вас. Тому тапніть по кнопочці підписатися, і ми починаємо. Дві неймовірні людини сьогодні у мене в гостях.
Дуже неймовірні.
Легендарні, давай.
Легендарні.
Легендарні.
Ну, давайте так, як мінімум одна точно легендарна. І тепер думаєте, про кого, про кого, про кого.
Про кого, да?
Я взагалі думав таку штуку колись зробити, щоб ви кожен себе представляли.
Хуй, давай сам.
По праву руку від мене український співак, легенда мого дитинства, для когось герой сьогодення, Вадим Олійник.
Я сивію.
Вадиме, одне питання.
Да.
Наскільки мені відомо, твій екс-колега випустив пісню «Девочка Оля» українською мовою.
Ви постійно будете його асоціювати?
Я реально. Скажи, це скажи, нахрена це вони роблять
Я не питав. А що, питали? Питали?
Кожен раз.
Не питали?
це?
Чи є відповідь вже?
На що, на Вадима, блін, на Дантеса чи що?
Та хто питав?
Ну, він випустив...
Екс-колега, блядь, да у нього стільки пісень вийшло після цього. Отстаньте від хлопця, скільки можна.
О, дуже дякую тобі, дуже дякую.
По пизді пішов випуск з самого початку, блядь.
Ну добре, добре, добре.
Да.
Давай, давай.
Права ж, права.
Адвокат.
Мені лише права цікавлять.
Дивися, права належать Талант Груп, тобто Наталії Могилевській. Ну, компанії Талант Груп.
А, все.
Але право на переаранжирування і випускання пісні маю і я, і Володимир.
Та ладно. Все.
Але я цього робити не буду.
Подяка. <laughs> Подяка.
Було б класно, щоб кавер на кавер.
Ні, а
Ну, в смислі, ні, чекай.
Ну, тобто Вадим таки випускає через тиждень. Просто, ну там сірник, типа, допалений, а там горить. Поняв?
а ти прикинь?
Горичиш, да.
Просто
Ні, дивися.
Клас, да. І ти через тиждень випускаєш пісню «Слышиш».
А він випустив, дивися, він випустив, типа, в Дантес Оля, а я девочка Оля.
О.
Ну, дівчина Оля.
дівчинка.
Тобто, ну, по-різному.
Ну, взагалі, я тупо розумів, що коли я буду ставити тобі це питання, хтось з вас загриться, тому я ти, як професійний огляд.
Та просто мене вже, просто Олійника, ну вибач, мені тебе шкода.
Задрочили. Я розумію, але я мав запитати це.
Ну, типа, просто...
Ні, це нормально. Ні, знаєш, вони коли готували цю програму, типу, такі думали, блін, треба якісь питання, такі, давай по правам, напевно, запитаємо, це дуже буде, ну, цікаво.
Ні, я Блядь.
Ні, просто там,
Ні, ну
Ти я долбойоб,
ти взагалі,
реально, реально.
да?
як там в талант груп? <laughs> Типа, всіх
Та я навіть не знав, що таке талант.
Ти реально хочеш талант груп, може, чи
відписали, окрім нього.
Да не хочу я ніхуя, блядь.
ні?
Я хочу записати своє, блядь, шоу на YouTube, щоб поставили, блядь, лайк, підписалися нахуй, щоб, блядь, ну хоча б 10 тисяч, блядь.
А скільки тисяч зараз?
Зараз у нас 6070 підписників. Я кожного записую, блядь, на список.
Приходьте, давайте, що там треба?
Що, куди ти прийшов, блядь?
Ні, ну, да, ну, нормально.
Давай ми скажемо посил. Друзі, будь ласка, підписуйтеся. Просто переходьте, дуже класне шоу.
Дякую.
Супер.
Так ти ще не брав участь тут.
Я просто, мені вже цікаво.
Все, блядь.
Я думаю, вдруг хуйня буде, то що ми потім будемо говорити?
А, да.
Ну, типа, блядь, прийшли.
Але бач, прикольно, тобто, типа, є.
Ні, я вже бачу. Ні, ребят, у вас вже є заруба, мені це подобається. По ліву руку від мене. Дуже приємно.
А, блядь, мене ще не представили. Типу, які не шарять, бо... Типа, прийшов якийсь хуй, і тут такий... І пішов, блядь.
Ні, чекайте, права, права! Слухайте.
Да, насправді, люди, які не знають Макса, такі, що ти пиздиш?
Адвокат.
Хто ти?
Вадим з адвокатом тут,
Ні, думаю,
Да, блядь.
блядь, якийсь.
такий, так ось адвокати.
По ліву руку від мене, дайте представлю людину, щоб ви розуміли, про кого йде мова. Макс Нагорняк, музичний оглядач, творець, co-owner of Bezodnya Music. Ваші оплески для Макса, дякую. Макс, я відверто хочу подякувати, по-перше, за те, що ви робите. Бо я, чесно скажу, подивився відосів 5, для себе вкрав пару українських артистів, реп-артистів, там, де ви робите підбірочку.
Забирай Вадима.
Я, коротше, глянув, у вас прям, мені дуже подобаються ці підбірочки, які ви робите, українських артистів. Дякую, я для себе вкрав. Даже навіть скажу тобі, АУ співає. Хто це співає, скажи мені.
АУ МБВ.
MBY. Дуже прикольний, мені прям...
Чи Маша Кондратенко.
Ні.
Блядь, хто там? Чи ця Скайлер, да.
Скайлер, Скайлер, Скайлер.
Удачі.
Супер.
Все, дякую величезне, клас, дякую вам.
А, все, да?
Все.
Все, дякую, все, пока.
Блядь, їбать, ви знущаєтесь, конечно. Вам треба придумати назву своїй команді, монокоманді.
Угу.
Можна одноіменно назватись, можна щось припіздоване.
Наша разом команда?
Ні, ти за свою, Вадим за свою, я
А.
Ага.
за свою. Моя команда називається Талант Music.
Моя дівчина Оля.
Моя, щоб для байту Дантес.
Талант Music, дівчина Оля і Дантес. Дивіться, перед початком шоу в нас є завжди жарти від коментаторів. Це люди, які пишуть свої коментарі. Якийсь коментатор з нікнеймом OMOnce3358.
Легендарний.
Легендарний Омбонс.
Питання до вас, колеги. Як називається сорт хуйового яблука?
Як?
Як?
Путінка.
Путінка.
<clears throat> Хто починає?
Перші ножниці?
Давайте, я просто...
Раз, два, три. Раз, два, три. Все, я починаю далі по колу. Все понятно, все понятно.
Окей.
Работаем.
Хто зустрічає неграмотних людей, потрапивших до раю?
Хто?
Хто?
Апостроф Петро.
А тепер ремарка, вибачаюсь. Вчора пише мені, каже, тільки сильно не читайте з телефону. Чоловічок.
Ні, він може думав, що це ти так буде, знаєш. А тепер, дорогі друзі.
Окей, да, давайте ще раз.
Ні-ні-ні, нормально, все.
По делу, по делу, по делу, по делу.
Ні, ну хорошо було. Це було хорошо.
Супер.
Яку максимальну кількість квитків було продано на концерт Вадима Олійника?
Яку?
Яку?
Десь квитків 20.
Окей, хорошо.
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 Жиза.
Хорошо. Що зробили два хворих туберкульозника на бізнес-зустрічі?
Що?
Що?
Обкашляли пару важливих питань.
Як називається перший альбом Вадима Олійника? Варіант А. <laughs> Альбом для малювання.
У мене, до речі, є альбом. Він називається.
Почекай, ти зараз про музичне чи для малювання? <laughs> Давай визначимо.
Ні, ну для малювання.
В тебе є альбом.
До речі, до мене є альбом.
Ти погано малюєш чи добре?
Ні, я дуже погано малюю.
Не малюєш.
Дуже погано. От. А альбом у мене був "Запалювати молодим".
У мене питання. Я просто їхав, і от для вас, як людей, які дотичні до музичної творчості України, що б ви обрали? Пісні українців російською мовою або Світлана Лобода?
Українською.
Українською.
Це знов ще або далі, да? Типу?
Ну, типу, умовно, наприклад, Світлана Лободи українською.
До речі, слухай, а ти так кажеш, у неї дуже класний вийшов трек, типу, оці спогади. Реально крутий трек. Ні, серйозно, тобі не зайшов?
Чувак, в кожному випуску я, типу, хуйсошу Лободу, і ти мене це питаєш?
Да? А, я тобі кажу.
Ні, просто от.
Але просто якщо говорити саме про трек, ну тобто я просто говорю саме конкретно про пісню.
А я додав, я просто запитав ребят, що краще в топ-20.
Чому орківська дружина завжди знає, де її чоловік?
Чому?
Чому?
Бо вдова.
Чому хірург відмовився оперувати хворого раком?
Чому?
Незручно.
Я вже бачу цього мужчину, який стоїть зі скальпелем.
Ні, він знизу.
Як будуть називати дітей псевдоінструктора Алі? Ну, типу, Алі Шейхайтлі. Ти не бачив це розслідування? Отже, пояснення для всіх. Є такий канал, називається «Інструктор UA».
Давайте.
Тіп там протягом року збирав людей, які вчились, типу, стріляти.
А, ти про це, типа, все, я
А, все.
Та, про цього інструктора, там, де
поняв, да.
Я зрозумів.
його Квебек розвалив, Денис, на Торонто UA.
Ага, все, да, все. На Торонто. Ну, так ти сказав би.
Так. Ну, вибачте просто.
Да.
Як будуть називати дітей псевдоінструктора Алі, якщо вони стануть поліцейськими?
Угу.
І як?
Як?
Аліменти. Аліменти.
Я думав, буде якийсь, типа, поліцейський, там, типа, через А.
Відчуває?
Ну.
Ну, нічого, те, що ти очікував і, ну,
Да. Це завжди.
І це не отримав, да?
це ж не завжди так.
Це як з творчістю артистів. Що спільного між кар'єрою Олега Винника і стрінгами?
Ну, я думаю, що я пробив.
І в чому?
Вони оба в сраці.
Я очікував, очікував, очікував. Але стрінги чистіші.
Добив, добив.
Ну, я готувався до цього мене.
Хорошо, хорошо.
Так. Друзі, перед тим, як ми продовжимо дивитися далі шоу «Жахливі жарти», я вас запрошую подивитися нове шоу у нас на каналі, яке називається «Ідентифікація». Ось тут вже з'явилося посилання, тому не пропускайте прикольний контент на нашому каналі і гайда дивитися далі «Жахливі жарти».
Як називається жанр порно, де знімаються представники ООН?
О, як?
Глибоке занепокоєння.
Да, це було хорошо. Я ж задумався. А не можна сказати, що он хуйня, да? Бо
Чого?
В сенсі. А хто тебе заблокує?
Ти ж уже сказав.
Ні, а хто тебе заблокує? ООН?
О, вони...
О, он в Ютуб.
ООН за...
Представник занепокоєння.
ООН, якщо ви дивитесь це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Да?
І прикинь, вони тобі з офіційного каналу пишуть комент, ми глибоко занепокоєні.
Глибоке занепокоєння тим, що ти сказав.
Так. Які квитки в поїзді ніколи не беруть собі феміністки?
І які?
Верхнє бокове місце на кухні.
Я не байт на коментарі.
Реально класно.
Як називається інтимна іграшка для комарів?
Як?
Вібраптор.
Моя улюблена рубрика, оці, знаєш.
Окей.
А знаєш, вони ж ще коли залітають в таку штучку, вони дергаються.
Як називається той, хто обіцяє виконати три бажання, а не виконує?
Як?
Пригоджин.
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 А так звучить дуже мило, да?
Не, бо дуже мило, та потер, типу.
Пригоджин.
Пригоджен.
Пригоджин.
Питання дуже серйозне. Коли Вадим Олійник збере стадіон?
Коли?
Коли відновиться будівництво стадіону?
Коли?
Це дуже хорошо.
Бля.
Що відокремлює людей від тварин?
Що?
Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська і Донецька область.
Ну це, знаєш, це на
Це такі.
Це прям.
оплески.
Ні, це прям, знаєш. І, ні, це хтось перший. І всі.
Знаєш, це коли дивишся випуски там вечірнього кварталу, вони беруть крупного якогось мужика, який...
Да.
Мальчик беленький.
І відбиває, да.
І там всі починають разом з ним. Блін, охуєнно, блін.
Сина б такого хотів.
У вас же шоу називається «Говняні жарти», а шутка хороша.
Що спільного у наркотиків і священників?
Що?
Обидва відпускають з часом.
Що спільного у душніли в компанії і в космосу?
Що?
І там, і там немає атмосфери.
Що?
Що робить Вадим Олійник, коли хоче зайнятися сексом?
Що?
Збирає всю волю в кулак.
Ні, ну, взагалі, я вважаю, що дуже класно, що у людини є самоіронія. Це взагалі мені здається.
У кого?
Чому Іво Бобул ніколи не нюхав кокс зі скручених грошей?
Чому?
Не їб, бо як скрутить 50 копійок?
І, друзі, за результатами цього голосування переміг Дантес з Аліекспресу. Ваші оплески. Дякую величезне за те, що подивилися цей випуск. Дякую вам, хлопці, за те, що завітали. Дякую за те, що підтримуєте український YouTube.
Дякую тобі.
Підписуйтесь на Вадима Олійника в YouTube, підписуйтесь на Безодню Music в YouTube. Всі посилання ми залишимо як під відео, так отут. От для... Я завжди плутаю, тому розберетесь, чи отут, чи тут, там воно само випливе в потрібний момент. Донатьте Збройним силам України, підтримуйте наших хлопців та дівчат на передовій, для того, щоб ми могли збиратися в теплих квартирах, студіях і знімати гумористичний контент для вас.
Так.
Дякую величезне.
Дякую.
Дякую.
Па-па!